Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу зробити детальний огляд на дві прем-машини, що випадають з великих новорічних коробочок. Перша машина — це V Z шістдесят вісім Шквал, прем ЛТшка рівня вісім Чехословаччини. Друга машина D Z T сто п'ятдесят дев'ять, прем СТ рівня дев'ять Китаю. За невелику кількість боїв я переконався, що це дуже сильна машина на дев'ятому рівні, хороший прем, приблизно на рівні об'єкта сім п'ять два. Зараз ми за це все будемо говорити, плюс до того подивимося, що випаде мені з безкоштовної новорічної великої коробки, що дається з святкового календарю, тому що сьогодні день дванадцять, друзі. До речі, пишіть, що вам випадає з безкоштовних коробок, тому що один із підписників скинув фотографії, що йому випала прем ПТшка ікс ем п'ятдесят сім. Звісно, я його вітаю, побільше було таких випадінь з безкоштовних коробочок. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з святкового календаря. Давайте його відкриємо. Заберемо сьогоднішню нагороду, ось день дванадцять, плюс до того повинна нарахуватися коробочка. Так, нарахувалася от коробочка. Тепер переходимо до коробочок. Хто не в курсі, друзі, я вже відкрив доволі багато коробок. Зараз подивимося, скільки. По-моєму, в районі сто сорока штук аж коробочок. Мені повипадали всі преми, але три премтанка, наскільки я пам'ятаю, високорівневих були з гарантованих коробочок. Давайте подивимося. А, сто п'ятдесят шість аж коробочок. Це буде сто п'ятдесят сьома коробочка. От бачите, що мені повипадало. Всі премтанки абсолютно. Були, звісно, компенсації по низькорівневій техніці, по високорівневій не було жодних, тому що мені з гарантованою випала прем-машина і остання D Z T сто п'ятдесят дев'ять, я за це розповідав. Доволі непогано голди, майже шістдесят тисяч, тут все нормально. А тепер давайте ж відкриємо цю останню коробочку, друзі, яка безкоштовна. сімсот п'ятдесят золота, друзі. Непогано, не самий гірший варіант. Я очікував, що мені нарахують просто-напросто двісті п'ятдесят голди і сто тисяч кредитів, або, наприклад, один день према. Як часто дуже випадає, тут сімсот п'ятдесят доволі непогано, навіть не п'ятсот, а сімсот п'ятдесят. Пишіть, нагадую, що вам випадає з коробочок. От уже статистика оновилася, шістдесят тисяч сімсот золота от випало мені з ста п'ятдесяти семи коробочок, всі преми, всі справи, все ви бачите. Так, це закриваємо і тепер переходимо до огляду. Перша машина, яку я буду розбирати, звісно, це V Z шістдесят вісім Шквал. Почнемо з менш такої цікавої машини, з прем ЛТшки восьмого рівня Чехословаччини. Починаємо з живучості. Традиційно, що у нас є. Відкриваємо схему бронювання і дивимося. Міцність нашої машини тисяча сто одиниць, тобто мало, друзі, і дуже швидко у вас можуть ХП закінчитися, тому що в поєднанні з відсутньою броньою будуть заходити навіть усі фугаси. Дивіться, бронювання корпуса двадцять двадцять двадцять, бронювання башти тридцять двадцять двадцять.
По факту дивимося, абсолютний картон, навіть фугаси сорок п'ять міліметрів, якщо вже будуть пробивати п'ятдесят, вони всі будуть заходити по повній програмі. Тобто живучості у нашої машини абсолютно немає, вона відсутня. По обладнанню я поставив і мені в принципі зайшло. Пишіть, що у вас за обладнання. Обов'язково, на мою суб'єктивну думку, трофейний е, турбонагнітач, тому що в нас обмежена максимальна швидкість. Е, також обов'язково, на мою суб'єктивну також думку, просвітлена оптика клас один, тому що ми все ж таки ЛТшка і нам треба бачити хоч когось. Звісно, ми не зможемо пересвічувати багатьох, але тим не менш, хоч підсвічувати СТшки, там важкі танки і так далі, і так далі на відстані, щоб це ми могли. І е, в якості експеримента поставив стабілізатор вертикального наведення клас два для того, щоб апнути нормальну стабілізацію. В цій ЛТшці дійсно вона нормальна, але все ж таки мені подобається, коли гармата стабілізована максимум, тому що це ЛТшка дамагер. Зараз ми до цього дійдемо. Тепер давайте підемо по вогневій потужності, друзі. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний снаряд. Середня шкода на ББшках у нас вісім одиниць, тобто потенційно з барабану ми можемо за три шістдесят п'ять секунди видати вісімсот одиниць шкоди, але це в ідеальних умовах на близьких дистанціях, тому що вони пробивають сто вісімдесят два міліметри на близьких дистанціях, сто шістдесят вісім на п'ятисот метрах. Летять із швидкістю сімсот п'ятдесят метрів на секунду. Тобто такий кулемет, я думаю, багато хто вже знає, що до чого як, тому що як мінімум на прокачуваних катали таких машинах. Другий тип снаряду — це підкаліберний, це в нас голда, вона має меншу шкоду, всього шість одиниць за постріл, так скажемо, тобто шістсот одиниць за три шістдесят п'ять виходить секунди ми можемо видати чисто потенційно. Тут уже пробій, звісно, краще, двісті тридцять шість міліметрів на близьких дистанціях і двісті п'ятнадцять на п'ятисот метрах, при тому, що швидкість робиться практично комфортна, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Осколково-фугасні також є, пробивають вони п'ятдесят одиниць, але наносять у два рази більше, ніж ББшка, друзі. шістнадцять аж одиниць шкоди за постріл, тобто потенційно з барабану на абсолютний картон на близькій дистанції ви можете видати тисячу шістсот аж дамагу за три шістдесят три секунди. Тобто на ЛТшки можна використовувати, на якісь картонні СТшки, якщо ви будете об'їжджати, або ще щось поодинокі цілі. Оці снаряди треба використовувати, я їх практично не використовував, але це дуже і дуже раціонально. Особливо, якщо ви займаєте якісь позиції з ЛТшками, цього ви, звісно, в бою не побачите, тому що це бій просто традиційний, стандартний, я його обрав, там більше двох тисяч дамагу, коротше кажучи, так як я використовую цю ЛТшку. Тобто дуже охайно стараюся грати, тому що якщо кудись вломлюватися, в основному вас забирають дуже і дуже швидко, і ви накидаєте там дев'ятсот вісімсот дамагу, тисячу максимум.
От такі у нас, друзі, снаряди. Тобто потенціал у них дуже високий, але реалізувати їх не так-то і просто. Що стосується інших параметрів, то ми бачимо, що у нас середня шкода на хвилину не дуже висока, на ББшках я маю на увазі, дві тисячі двісті двадцять сім Д П М на хвилину. Розкид на сто метрів нуль тридцять шість, не самий найкращий. Звісно, друзі, в нас від пострілів стабілізація втрачається, тобто коло зведення воно розширюється, і ми можемо реалізувати по повній програмі тільки на дуже близьких дистанціях свій барабан. Час зведення один дев'яносто сім. Прекрасний, в принципі, показник, тому що в нас ще й хороша стабілізація. нуль дванадцять в русі, нуль дванадцять при повороті шасі і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Я її ще апнув додатково от стабілізатором, хоча його можна і замінити, це вже дивіться на своє вподобання, пишіть, що у вас є. По кутах вертикального наведення не зовсім вони комфортні, тобто опускається на мінус шість, це малувато, задирається нормально двадцять градусів, тут немає ніяких претензій. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок шість сімдесят дев'ять непогано як для ЛТшки, непогано, тут нічого не можу сказати. От така, друзі, у нас машиночка. До речі, перезаряджання наших снарядиків оцього барабану за сімнадцять дев'яносто п'ять. Як для такого ДПМу ніби й непогано, але, друзі, реалізувати, повторююся, його не так-то і просто. По рухливості у нас прекрасна питома потужність тридцять нуль дев'ять, це реально хороший показник як для ЛТшки, але е, обмежена максимальна швидкість, тому що в стоці вона п'ятдесят п'ять кілометрів вперед усього. У мене от із турбонагнітачем, із трофейним, із навичкою знавець двигунів виходить шістдесят один кілометр вперед, двадцять п'ять кілометрів назад. Це ще куди не йшло, але п'ятдесят п'ять це взагалі дуже і дуже мало, тобто турбонагнітач бажано сюди ставити. Швидкість повороту шасі п'ятдесят тринадцять прекрасна, тобто динаміка це наш плюс, але обмежена максимальна швидкість. По скритості, от у мене з навичкою маскування з камуфляжом виходить тридцять вісім, е, значить, нерухома машина, і під час руху тридцять вісім дванадцять так само відповідно, це ЛТшка, все зрозуміло. По спостереженню чотириста сімдесят сім метрів із просвітленою оптикою, з простою, із навичкою бойового братерства, навичка гострий зір, навичка радіоперехоплення і плюс чотири метри пліч-опліч, але це ситуативна така навичка. Також бухти дають шістнадцять метрів огляду, це в нас доп-пайок. От така, друзі, у нас машина. Я не можу сказати, що вона дуже погана, друзі. На ній інколи навіть хочеться покатати, будуть якісь приємні моменти, коли ви кудись вломитесь або е, заїдете, наприклад, е, до якогось поодинокого супротивника, який буде на КД, або якась неповоротлива ПТшка, і видасте оцей барабан по повній програмі і втечете, будуть такі моменти, але якщо дуже агресивно на ній грати, то, скоріш за все, вас дуже і дуже швидко розберуть. Пишіть свої думки на рахунок шквалу.
Друга машина більш цікава. Це одна з таких, можна сказати, вже імбуватих машин. Я на ній пограв, мені вона дуже сподобалася, приблизно на рівні об'єкта сім п'ять два. Це дуже сильна, друзі, машина. Якщо у вас є можливість, можете її забирати з гарантованого, там не з гарантованого, коротше кажучи, непогана машина. Дивимося з самого початку на бронювання. Воно у нас є, це СТшка така штурмова. Відкриваємо живучість і бачимо, що в нас тисяча шістсот одиниць міцність на дев'ятому рівні, як для СТшки непогано в принципі. Бронювання корпуса сто двадцять, вісімдесят, п'ятдесят, бронювання башти двісті сімдесят, сто п'ятдесят, двадцять. Дивимося, що у нас по факту є. От отак приблизно розвертаємо, нема дуже великої різниці. двісті двадцять п'ять міліметрів ен ел де під прямими кутами, під отакими, якщо дивитися, сто вісімдесят сім міліметрів ве ел де, тобто ми розуміємо, що це в основному буде пробиватися, якщо отак ромбувати, там із-за якогось кута чи ще що можуть бути рикошети, але в основному все ж таки будуть пробивати. Але плюсом нашої СТшки є бронювання самої башти, тому що якщо ми будемо стояти напроти неї, то ми бачимо, що в неї в башті триста міліметрів є. триста одинадцять, триста п'ять, триста сім, коротше кажучи, триста плюс. І це вже буде, е, доволі такою проблемою її пробити, особливо якщо вона буде стояти на якомусь рельєфі трішечки і вже приведена броня ось триста десять, тобто голда не завжди буде брати, дуже часто ви будете відтанковувати, якщо до восьмих, до дев'ятих рівнів до однокласників будете потрапляти, то взагалі, е, доволі броньована така башта. сто сімдесят міліметрів є лючок один і другий лючок сто дев'яносто міліметрів, сто вісімдесят вісім, але вони не дуже великі. І це дуже величезний плюс. Так, їх будуть вицілювати, але вони заради справедливості, скажу чесно, якісь утоплені, ще вони не такі випуклі. Коротше кажучи, їх вицілити не так то і просто буде. У нас живучість, друзі, однозначно є. По корпусу от вісімдесят міліметрів аж борта. Доволі також непогано, дивіться, будуть відтанковувати також часто. Можна розводити, звісно, ті, хто розумні, будуть стріляти от сюди і пробивати, це все зрозуміло. Тобто у нас СТшка реально має броню, можна буде багатьох розводити нею. По обладнанню я поставив стабілізатор, е, трофейний. Це обов'язково, друзі, стабілізатор треба на цю СТшку ставити сто відсотків, тому що в нас погана стабілізація, дойдемо до цього. Трофейний досилач апаємо Д П М, у нас циклічна гармата, все зрозуміло. І я ще поставив на цю машину для того, щоб апнути динаміку, систему підвищення рухливості Т три. Крім того, вона апає ще додатково стабілізацію. Тепер переходимо до снарядів. Що у нас є? Три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Стандартний у нас іде снаряд ББшка, середня шкода за постріл чотириста сорок одиниць. Як для СТшки це дуже хороший результат, друзі, приємно з такою альфою грати. Середнє пробування броні також дуже хороше, при тому, що це ББшка двісті шістдесят міліметрів на близьких дистанціях і двісті сорок п'ять міліметрів на п'ятисот метрах, при тому, що швидкість польоту хороша, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. От взагалі прекрасний снаряд, я в основному стараюся на ньому грати. Кумулятивний снаряд у нас голда, так само середня шкода чотириста сорок одиниць, середнє пробивання броні триста десять міліметрів на всіх дистанціях, це кумулятивний снаряд, всі ви знаєте його особливість. Швидкість польоту тисячу метрів на секунду, також комфортний, хороший снаряд. І осколково-фугасний, п'ятсот тридцять підвищена шкода у нього, шістдесят вісім пробиває, як для СТшки доволі непогано. І швидкість польоту також комфортна, навіть можна сказати хороша, як у ББшки, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. Тобто по снарядах я не можу придратися, реально прекрасні показники. Тепер давайте подивимося по інших параметрах вогневої потужності. Розкид на сто метрів у нас не дуже хороший, м'яко кажучи, в моїй комплектації нуль тридцять шість, тобто точності у нас великої немає, ми розплачуємося за альфу, друзі, і за хороше пробиття. Час зведення два сорок два, також не самий найкращий показник у поєднанні з поганенькою стабілізацією, але вона була раніше ще гірша перед випуском уже цих машин у новорічних коробочках, її апнули, були, наскільки я пам'ятаю, показники нуль двадцять три, тепер нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Тобто відносно така погана стабілізація, її однозначно потрібно апати для того, щоб комфортніше відігрувати. Що стосується кутів вертикального наведення, то вони відносно комфортні. Чому я так кажу? Тому що в нас мінімально необхідні кути є по опусканню мінус сім і мінімально, можна сказати, необхідні або практично хороші кути по задиранню плюс вісімнадцять. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять дев'ять п'ятдесят два, як у нединамічних важких танків, тобто це невеликий такий мінус, заряджання гармати дев'ять дев'ятнадцять, при тому, що в нас Д П М хороший, як для такої альфи, дві тисячі вісімсот сімдесят три, друзі. Це непоганий, я вважаю, Д П М у поєднанні з такою альфою, з таким пробиттям. Тобто, якщо підсумувати взагалі по вогневій потужності, то в нас плюсів набагато більше, аніж мінусів. Мінуси, звісно, є, але вони не настільки суттєві. Що стосується порухливості, давайте розбиратися. У нас є реактивні прискорювачі, їх аж сім штук, по п'ять секунд вони активуються. Це дуже великий плюс, що їх так багато, тому що десь три-чотири реактивні прискорювачі у нас буде витрачатися на те, щоб на початку бою зайняти якусь вигідну позицію. До речі, швидкість повороту шасі у нас хороша, сорок сім двадцять три, на відміну від башти. От башта обертається повільно, а шасі дуже добре. Швидкість вперед і назад із турбонагнітачем у мене виходить за цим комплексом підвищення рухливості Т три сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад. Це в стоці без турбінки, тобто непогано як для СТшки, не самий найкращий показник, але непогано. Питома потужність шістнадцять вісімдесят шість при е, простому режимі і на турбінці сорок п'ять п'ятдесят два. Звісно, на турбінці виростає у нас і максимальна швидкість аж до сімдесяти шести виходить кілометрів на годину, тобто ми летимо як ЛТшка, це дуже класні такі відчуття, і якщо, наприклад, проти вас буде якась легенька машина стояти, можна її навіть затаранити. Я маю на увазі, щоб броня не була дуже висока, щоб ви свої ХП не втратили більше, ніж противник може втратити. Тобто у нас динаміка — це скоріше плюс, але потрібно її апати системою підвищення рухливості Т три бажано, щоб заодно апнути і розкид, стабілізацію точніше, і або турбонагнітачем, друзі. Або турбонагнітачем, уже дивіться, що кому більше подобається. Що стосується скритості, то у нас виходить з маскуванням і з камуфляжом тридцять один п'ятдесят три нерухома машина і під час руху двадцять чотири тридцять сім. Як для броньованої машини, то це хороші показники. По спостереженню огляд чотириста сорок один метр із навичкою бойове братерство, навичка гострий зір, навичка радіоперехоплення, навичка пліч-опліч, ну це ситуативна, вона всю плюс два метра дає, і поліпшений раціон, тобто допайок плюс сімнадцять метрів. Як для штурмового такого середнього танку, також ніби й непоганий такий показник. Звісно, це не дуже високий, але все ж таки ви не повністю сліпа машина. От така, друзі, у нас друга техніка, СТ-шка, вона мені дуже сподобалася. Звісно, у мене боїв ще не дуже багато. Давайте перейдемо до статистики. вісім всього боїв відкатав на ній, роблю огляд. Я розумію, що це не дуже багато, але все ж таки я вже її відчув по повній програмі. Тим паче, що я граю, знаєте, так зайшов, трішки пограв один-два боя, вийшов, тому що немає часу, і в мене, дивіться, середня шкода дві тисячі шістсот шістдесят чотири, при тому, що я на ББшках граю і буває косячу і так далі, і так далі. Можна ще вище показник піднімати, десь три тисячі утримувати приблизно на цій машині дві тисячі вісімсот, як на об'єкту сім п'ять два. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Не забувайте проставляти вподобайки, не забувайте писати, що вам випадає з оцих безкоштовних коробочок, тому що мені дуже цікаво, я думаю, ну, в принципі, хоч одній людині з п'ятдесяти повинен випадати прем-танк восьмого або дев'ятого рівня. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.